Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ліхтар від компанії Fenix, модель E тридцять R, тисяча шістсот люменів світла, двісті метрів дальність, вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор і п'ять років гарантії. Дуже цікаве пакування з магнітним кріпленням. Тут у нас табличка відповідності потужності до часу роботи та дистанції. Комплектація. Такий буклетик з різними ліхтариками, гарантійний талон, інструкція англійською, московською та китайською мовами, на жаль, української немає. Темлячний ремінець та додаткове ущільнююче гумове кільце. Кабель зарядки Type-A на проприєтарний магнітний роз'єм Fenix. Дуже зручно він під'єднується, але я більш полюбляю Type-C роз'єми. Ну і, звісно, сам ліхтарик. Розглянемо детальніше E тридцять R. Напроти магнітного роз'єму заряджання у нас кнопка керування ліхтарем. Є з'ємна кліпса, яку ми можемо зняти, вона в міру туга, без проблем знімається, але самовільно, звісно, вона не відчепиться. І при цьому буде гарно фіксувати ваш ліхтар на ремені або на кишені. В хвостовику у нас є два темлячних отвора для того, щоб закріпити ремінець. Ліхтар без будь-яких проблем стає свічкою, і таким чином його також можна ставити. Безель тут приховує скло приблизно на один міліметр. Тобто, якщо ви будете так ліхтар ставити, він не пошкодиться. Має дуже мілкі насічки, ніяких ребер, які би відводили зайве тепло, я тут прям не бачу. Тобто з охолодженням треба буде дивитися, чи він не буде перегріватися. Скло у нас якесь таке матоване. Подивимося, як він буде світити. Давайте розкрутимо. Ось таким чином він розкручується. Бачимо голову ліхтаря. Фірмовий акумулятор Fenix на три тисячі чотириста міліампер годин або дванадцять цілих двадцять чотири сотих ватт години з випираючим приблизно на один міліметр плюсовим контактом. Цікаво, чи буде він працювати з звичайними акумуляторами. Обов'язково це перевіримо. Там всередині є пружина. Ну, я до неї, до неї пальцем не дістанусь, тому не можу сказати, наскільки вона туга. Але на око дріт десь півтора-два міліметра в діаметрі. Мій тестовий Samsung E тридцять п'ять. Закрутили, і він, звісно, не працює, тому що в нього плаский плюсовий контакт. Зараз додамо неодимовий магніт. Встановив магніт. Тепер працює. Споживання. В мінімальному режимі шість десятих ампера, другий режим двісті сімдесят чотири тисячних, третій режим шістсот вісімдесят п'ять тисячних ампера, четвертий режим одна ціла двісті вісімдесят шість тисячних ампера. Внутрішній опір та напруга акумулятора.
тридцять три цілих сім десятих міліома, напруга три цілих двісті двадцять вісім тисячних вольта. Потужність зарядки п'ять цілих сімдесят три сотих вата. Подивимося, чи може він одночасно заряджатись та світити. Так, в мінімальному режимі світить, другий є, третій є, четвертий є. І навіть в п'ятому режимі без питань світить і заряджається. Про те, що ліхтарик заряджається, сигналізують два світлодіоди, які у нас на кабелі зарядки. Вони зараз світяться оранжевим кольором. Під'єднавши його до ліхтаря, колір змінюється на червоний. Припускаю, що коли ліхтар зарядиться на сто відсотків, вони будуть світити зеленим кольором. Зарядився на сто відсотків і світлодіод засвітився зеленим. Напруга на повністю зарядженому акумуляторі чотири цілих шістдесят дев'ять тисячних вольта. Тест на перегрів. Зараз температура ліхтаря близько двадцяти п'яти — двадцяти шести градусів. Вмикаємо його. Вмикаємо четвертий режим, лишаємо на десять хвилин, подивимося, що буде з температурою. десять хвилин пройшло, на мою суб'єктивну думку, яскравість не зменшилась. Температура ліхтаря сорок п'ять градусів. Найгарячіша зона в районі контролера, ось тут, де плюсовий контакт акумулятора. Fenix заявляють ай пі шістдесят вісім, а ми перевіряємо. Як бачимо, води він точно не боїться. Абсолютно темний паркінг, перевіряємо, як світить Fenix. Вмикаємо на мінімальному режимі. Ну, неозброєним оком видно в кінець ролетів, там сорок п'ять п'ятдесят метрів, але на камеру чомусь не відображається. Ось до ящика оцього білого приблизно десять-п'ятнадцять метрів. Під ноги можете подивитися, як гарно все видно. В мінімальному режимі без будь-яких питань можна ходити по вулиці і під ноги вам точно все буде видно. Другий режим. В другому режимі вже дуже яскраве заливне світло. Третій режим. Ось, в третьому режимі вже як автомобільна фара. Дуже класно видно. В кінець паркінга. Якщо ближче там десять-п'ятнадцять метрів, то бачимо, аж засліплює. Четвертий режим. Ну, видно майже як вдень. Дуже-дуже яскраве світло. Давайте зблизька, ось навіть, ну, прям засліплює дійсно. І максимальний режим, п'ятий, прожектор. Кишеньковий прожектор від Фенікса. Дуже яскраво і дуже далеко. На вулиці не абсолютна темрява, але навіть в мінімальному режимі цей ліхтар доволі гарно себе почуває. Давайте наш будинок і стіна. Другий режим, третій, четвертий. І навіть в максимальному режимі, подивіться. І це при цьому, що на вулиці не абсолютна темрява.
В кнопку Fenix вбудований індикатор рівня заряду акумулятора. Натиснувши на неї, ми бачимо, що блимає зелений світлодіод, це означає, що рівень заряду в межах сімдесят п'ять - п'ятдесят відсотків. Якщо буде блимати червоний світлодіод, це акумулятор заряджений від п'ятдесяти до двадцяти п'яти відсотків. Якщо червоний світлодіод буде світитися, це від двадцяти п'яти до нуля, і якщо зелений світиться, це від ста відсотків до сімдесяти п'яти. Вага з комплектним акумулятором сто два з половиною грами. Розміри двадцять шість цілих сім десятих, дев'яносто дев'ять цілих дві десятих і по кліпсі тридцять два цілих шість десятих міліметра. До висновків. Почнемо з мінусів. Основний мінус, звісно, це ціна. Але цей ліхтар абсолютно не претендує на звання бюджетного. Це ультимативне рішення в компактному корпусі з максимально можливою яскравістю. Дуже яскравий. Другий мінус – це магнітна зарядка. Я полюбляю більш Type-C зарядочки, тому що якщо цей кабель ви загубите, скільки він коштує, щоб його придбати, я навіть не берусь уявляти. А Type-C кабель вони коштують копійки буквально, там за два долара можете купити якісний кабель. Але з класом захисту від води та пилу, звісно, цей виграє. Максимальна яскравість в мінімальному корпусі, при цьому споживання доволі помірне і нагрів не надто великий, тобто сорок п'ять п'ятдесят градусів для голови, на мою думку, це адекватно і при цьому рівень яскравості не знижується. Також подобається, що його можна використовувати навіть під час зарядки. Ви його можете поставити свічкою, під'єднати магнітну зарядку, під'єднатись до павербанка і світити день, два, три, настільки, наскільки вистачить вашого павербанка. Тобто ви не обмежені в яскравості, не обмежені в часі автономної роботи, і вам не потрібно буде кожного разу міняти акумулятор, відкручуючи голову. Просто поставили на зарядку, поставили свічкою і маєте прожектор, який світить стільки, скільки вам треба. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.